Мелітополь – місто у Запорізькій області, яке одне з перших окупували росіяни. Проте теплого прийому вони тут не отримали. Натомість жителі Мелітополя показали відчайдушний опір. Спочатку публічний, а потім і таємний. Саме тут розгорнувся один з найпотужніших партизанських рухів, що й досі тримає в страху російських загарбників. Для росіян Мелітополь – ключове місто на півдні України і важливий логістичний вузол. Саме через нього проходить єдиний суходільний маршрут, що зв'язує Росію та анексований Крим. Тому втрата Мелітополя для росіян буде означати втрату Криму і подальше звільнення Запорізької та Херсонської області. А разом з ними і ЗАЕС, якою Путін шантажує всю Європу. ЗСУ вже готує умови для звільнення Мелітополя, періодично знищуючи пункти дислокації армії РФ та пошкоджуючи мости, через які Росія перекидає свою військову техніку. Росіяни наспіх укріплюють свої позиції, але завдяки міцності української армії та спротиву людей Україна поверне все, що захопили загарбники. Звільнення Мелітополя – це лише справа часу. І зовсім скоро місто, яке стало символом опору, буде вільним.